Всім привіт! Давно хотів зняти це відео. Відео, яке стосується, ну, мінімального набору інструментів, який треба мати в своїй, скажімо так, домашній аптечці. Це, це навіть скоріше не аптечка, це набір інструментів електрика і не тільки. Отже, дивимось, показую, що треба мати, щоб робити дрібний ремонт, ну і не тільки дрібний. Отже, сумка електрика. Без неї нікуди, треба ж все кудись складати. Чесно кажучи, вона мені сподобалася. Містка, міцна, є додаткові кишеньки. Рекомендую однозначно, банально не розгубити свій інструмент. О, це обов'язкова річ. Давайте до неї вернемося в останню чергу. А може, а може і зразу ж. Отакий інструмент. Отакий або аналогічний. Без нього просто нікуди. Напругу поміряти, струм, опір та що завгодно. Це мегаомметр ще й кліщі. Тобто, ну, дуже корисна штука. Однозначно скину посилання на конкретно цю версію. От, як, як бачите, це у нас UNI-T двісті десять E. Тобто він хороший діапазон має і всі показники гарно знімає. Ну, вам може достатньо буде якоїсь простішої, дешевшої версії. Я користуюсь таким, мене повністю влаштовує. Набір плоскогубців різного номіналу. Так. Набір кремперів, очисників, кабелю від ізоляції. Е, не знаю, що там ще, обжимчики, да, то все. Я використовую, наприклад, цю штуку тут як, як, як обжимку. Це як більше як зачистку скоріше, якісь такі речі потрібні. Маленький рівень, викрутка індикатор, без неї ніяк, ізолента, обов'язково набір діелектричних викруток, без них теж ніяк, без них не полізти, тому що, ну, така штука, як блуждаючі токи, люди, котрі знають, мене зрозуміють. Набір конекторів на всякий випадок. І клемників на всякий випадок. Хто його знає, що коли вам ліньки буде е, скручувати правильним чином, щоб навічно і зварювати його потім в результаті. Стяжечки, самі звичайні, нічого надзвичайного. Ножик з запасними лезами, кусачки, без них нікуди. Чесно, оці Стенлі у мене вже років, мабуть, п'ятнадцять. Убить неможливо. От неможливо і все. Ну і отака річ. Різного роду набору затискачі, ем, теормоусадки, індикатор для автомобільних робіт, вам же ж теж деколи треба буде щось і в своєму авто подивитися. Олівчик, рулетка — це так. Якщо щось треба помітити, позначити. На стінах чи ще. Ну і на всякий випадок я люблю отакі набори. Вони класні, зручні, тому що в ньому банально є все в одному. Він легенький, не тяжкий, взяв з собою і маєш на всі випадки життя. Тут вам і торкси, і шестигранники, і різного роду набори викруток, ну і плюс всякі головочки для Теж для, для, для різноманітних робіт, не тільки електричних. Отакого набору вистачить для того, щоб покривати якийсь мінімальний набір робіт, домашніх і не тільки. Посилання на те, де ж я купляв, власне, сумку, оцю мірялку, де можна взяти отакі кремпики. Ну, конектори, само собою, теж дуже непогані, порекомендую. Ну, а все решта, ну, чесно скажу, можна брати по місцю. А, оце теж, оце теж можна гарно купити на Аліекспресі, не переплачуючи е, зайві гривні нашим, нашим, <clears throat> як це сказати, продавцям. Назвемо це красиво. Отже, отак. Може, комусь в нагоді стане.